Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні, субота-неділя, 21-22 грудня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях, слово приймаю. І так, для кого цей перегляд? В чому ти зараз знаходишся, так, в яких енергіях? Для кого це? Ти застигла на місці. Знаєш, таке враження, що зараз ти у стані жертви, ти не знаєш, куди тобі робити кроки і чи треба робити взагалі кроки. І ти намагаєшся зараз на цьому місці побудувати якісь плани, але ти робиш це дуже повільно, дуже неспішно, дуже так, знаєш, десь, можливо, навіть намагаєшся так, знаєш, підлаштовуватись під ті речі, які відбуваються зараз, дуже помірно. Ти розумієш, що швидше все одно не буде. Давай глянемо, що тобі несуть вихідні, так? Субота, неділя, що вони тобі принесуть? Якась зустріч може бути. Вихідні можуть дати зустріч з людьми, це може бути компанія, друзі, близькі, але ця зустріч тебе може не задовольнити. Ти якось можеш так трошки пручатися тому всьому дійству. От, і ти можеш взагалі роздумувати про те, що тобі хочеться свободи, тобі хочеться вільності. Якось так, знаєш, тебе можуть не задовольняти загалом ті речі, які ви можете там обговорювати, про що спілкуватися. Давай подивимося, на що таке звернути увагу на вихідних, так? Зверни, будь ласка, увагу на емоції, які в тебе будуть підніматися, на дітей, твоїх дітей, можливо, тих, які є в твоєму оточенню, і на ті ідеї, які можуть виникати в тебе, і ти можеш їх розуміти, як їх реалізувати. У тебе на вихідних, знаєш, будуть такі з'являтися шанси, ти така будеш насичена прямо творчістю, у тебе може бути такий порив до початку чогось нового, і дуже важливо це вловити і почати поступово рухатися. Тобто дуже виважено, усвідомлено починай рухатися, не накручуй себе. Давай подивимося тобі пораду, так, порада на вихідні. Якщо тобі необхідна допомога, проси, говори про неї, знайдуться обов'язково люди, які зможуть тобі допомогти. Якщо хтось на цих вихідних буде просити у тебе про допомогу, іди на допомогу, не відмовляй. І знаєш так, роби всі свої справи без поспіху. Коли ти щось приймаєш, якесь рішення, чи то про допомогу, чи то про якесь втілення планів, будь чесна з собою. Тільки чесність тобі допоможе бути в ресурсі і вийти туди, куди тобі необхідно, куди ти направлена.